Ніхто наш дух не зломить, і ми зробимо ці реформи і побудуємо Україну.
Бо здорожчало все на фоні цього, абсолютно все. Але їхні статки збільшилися в рази.
До нашого уряду звернення від нашої громади, від Майдану, від тих людей, що тут зібралися. Є сподівання, що ті, хто підпишуть це звернення від Майдану до Порошенка, отримають підвищення пенсій та зарплати вже сьогодні. Підходьте та підписуйтесь, а раптом підвищать.
От скажіть, будь ласка, ми дуже багато говоримо про люстрацію. І я обома руками за цю люстрацію. Але подивіться, що відбувається з люстрацією. Ці люди, громадяни, які будуть люстровані, вони будуть звертатись до Європейського суду, і Європейський суд буде їх виправдовувати. Навіщо така люстрація? І чому такий Європейський суд буде так діяти не в інтересах нас, громадян України, а в інтересах тих злочинців, які руйнували державу. І всіх інших прихвостнів, які служили і зраджували інтереси держави. Аваков накрав мільярди доларів, втік в Італію. Коли тут кров лилася, він відсиджувався в Італії. Тут прийшов і зайняв тепле місце і руйнує нашу армію, гнобить наш народ. Негайно всі члени уряду, вони не повинні прийти до нового уряду. Негайно робіть, що хочете, кричіть на весь світ, звертайтесь до засобів масової інформації, виходьте на наше національне радіо і телебачення, закликайте киян, буде горе вам.
Україна, вставай! Україна, вставай! Або хоча б одного міністра-зрадника цього уряду, ми тоді їх не повинні випустити з парламента. Ми повинні їх там негайно всіх заарештувати і туди, в ізолятор. Ми повинні тоді прийти всі сюди на Майдан, утворити уряд народної довіри, обрати тимчасово виконуючого, який буде управляти країною, і отут на Майдані утворити нові органи влади. Слава Україні!
Цій банді вокруг себе красти стільки, скільки вони звикли. Саме тому вони підбурювали також цей Майдан. Але вони не врахували, що Майдан вже не той, який був у 4-му році. І він так просто не піде.
Саме тому вони до влади прийшовши, їм вже нічого не потрібно. То ми не вигнали банду, ми вигнали пахана, а вся банда казнокрадів так і залишилася. Бо ця банда була після помаранчевої революції при владі. Саме тоді долар звалився в піднебесну. Саме тоді люди, які мали кредити, перший раз відчули, що з ними ніхто не рахується. І саме ті люди, хто її обвалював ту гривню, заробили мільярди свої. І що зараз відбувається? Знову прийшла майданівська влада? Знову знищили курс? Хто на цьому нажився, скажіть, будь ласка? Я не призиваю нікого ні до чого поганого, ні до яких силових методів. Але хай влада, яка нас тут, напевно, підслуховує і бачить, знає лише одне, що якщо вони не будуть рахуватися з майданівцями, не з тими, які були рядом з ними і запродалися потім, промінялись на портфелі і на все інше. Немає змін. Нам є про що говорити.
А я не хочу, щоб вони вмирали, тому що я сама мати, і в мене є син. І я б взагалі забрала б звідти там всіх, звідтіля. Тому що я знаю, я вже казала багато разів, що Майдан – це велика правда про велику неправду. А правда полягає в тому, що війна на Донбасі Путіним розв'язана тільки для того, щоб продавати свій газ. Вони хочуть продавати свій газ, так продавайте його. Навіщо ж ви ж наших дітей вбиваєте?
Добрий вечір, шановні присутні. Сьогодні у нас пам'ятний дуже день. Рік назад піднявся народ. Сьогодні гинуть наші побратими на Сході. За що вони гинуть? В Конституції України записано: людина, її життя і здоров'я є найвищою соціальною цінністю. Але чомусь про це забуває президент, про це забувають ті, хто сидять в Верховній Раді. Сьогодні до Верховної Ради пройшли ті, які голосували за ганебні закони 16 січня. Ті, які скриваються від кримінальної відповідальності за порушені проти них кримінальні справи за несплату податків в особливо великих розмірах. Ті, які побрали величезні кредити в банках і їх не повертають. Все це тягарем лягає на простих людей.
Він віддав, казав, продасть бізнес. Де бізнес? Бізнес працює на нього. Олігархія процвітає в нашій країні. Я просто закликаю кожного українця, кожну матір, яка втрачає свого сина там на заході, на сході і проливається кров, кожного мого брата, кожного з мого міста, зівсюди, з цілої України. Я кожного закликаю встати і зробити зміни. Почати з Kyiv, закінчити війну, І все буде добре в нас. Слава Україні!
Герої, життя, що поклали за світле майбутнє на рідній землі. А що з Україною нині? Що сталося? Знов смерть оповила все, знов Україна в вогні. Вже більше півроку минуло з тих днів, як вперше зібрався Майдан. Та ми віримо в нашу країну. Ми віримо, що спокій і мир знов настане, і збудуємо з руїн ми нову Україну. Прошу вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.